Усім привіт! Це моє, а, це моє друге відео про Майнкрафт. Е, Я зграю з другом. Давай, ти сюди йди, будемо стояти, будемо кла- клацати, не знаю, щось робити. Е, ось він. <laughs> А, так, я це вирішив показати так. А, окей, ви його не будете чути, тому що у мене поки що, поки що нема е, приладдя для того, щоб е, знімати дуже е, добре відео. Тому е, е, зараз ми вже будемо е, грати. Ну, <laughs> окей, я не знаю, що сказати. Я ніколи не буду так робити, щоб е, спочатку придумати слова, а потім вже говорити, тому що мені лінь. Окей, тебе вже не видно, можеш йти робити свої справи. А я піду робити свої справи. <laughs> А, а якщо ви пам'ятаєте моє пе- перше відео, коли я грав сам у цьому вимірі, е, то, мабуть, ви пам'ятаєте, що я будував е, стіни з кварцу. А, окей. А я, щас, е, я зараз вам а, покажу результат, а ви о- оцінюєте. Ну, ось так. Не знаю, сподобається вам або ні, але мені подобається, це головне. Окей. А, тут ще має бути більше світи... світильників, але е, поки що достатньо. А, ще мені треба зробити стінки і думаю, все, а потім вже можна робити, не знаю, якісь декорації, склад або м, кімнату для цього, ну, у, у цього. І для цього так, також. Ех, було б дуже добре, якщо б ви чули е, і мого друга. Або якщо він не хоче, то це добре. Ну, не знаю. А, окей. Давайте думати, з чого ми будемо робити стінки. А, заходимо у інвентар і бачимо, що у мене є такі е, шикардосні речі. Куди ділося моя древ- древесина? Я- Ой, <laughs> е, коли ділось, е, куди ділося усе моє дерево? У мене було багато дерева. Куди? Ти що там впав? А, ти. Ти можеш якось тут зробити якусь. А, а ну ти вже зробив, окей, ну це виглядає добре. А, я тут йому подарував а, а, діамантову. А, б, я забуваю ці українські слова. Ні, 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 це, це на російській. Е, кайло. О! Подарував йому е, діамантове кайло і а, ось така у нього хата буде.
А, так, ну тут поки що, поки що так виглядає. Ну, я думаю, він по, е, потім зробить як треба. А,
Покажи еще наше логово, если хочешь.
що?
Покажи еще наше логово снизу, если хочешь.
А, у нас ще є така маленька хата. А, він тут її зробив. Хе-хе. Я не знаю, що тут буде, але, ну, як ви бачите, ми граємо на мирному, якщо, ну, ви не знали. Але, е, ну, я думаю, поки що так треба, тому що, тому що коли ми грали не на мирному, а на нормальному, то було, ну, якось, не знаю, складно, навіть тому, що у мене є незеритова броня. Як зомбі мені, мені е, сносив е, одних, одно хп, коли у мене було така, була така броня. А, окей, ми за, я забув, куди, куди ми йшли. А, там забув свою дерев, е, своє дерево. Де воно? Де воно?
И извинись тоже там за меня, что я извиняюсь.
А... Ні, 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 так треба не треба робити. Це вже занадто. А це я, якщо що, говорю моєму, моєму другу. Відійди звідси. <laughs> Так, давайте я зламаю оце от, е, що зроблено з цього матеріалу, я забув якого. Е, тут має бути стінка. Е, так, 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 так. Дуже багато лишнього добув. А, я думаю, у мене буде тут прохід. Два блоки або. Ні, три. Три блоки.
У тебя есть сундук?
Е, ні, у мене нема сундука. А, і ще три тут.
Да.
Можеш.
Куда я могу свои вещи ложить?
А, ну. А, у мене є дерево. Піди добудь дерево. Або подивись, у мене є у сундуку. В моєму.
Окей.
У моїй, у моїй скрині. Ось. Треба з. Е, с- Але я українець, я жив у Запоріжжі, і якщо ви знаєте, там а, дуже багато, багато розмовляли українською мовою, ой, е, російською мовою. Тому я думаю, це навіть не, не моя провина, що я зараз е, погано розмовляю українською мовою. А ще у школі я не пам'ятаю, але я теж е, мало розмовляв е, українською мовою. Тому, ну, я думаю, тут не сильно багато, ну, тут е, не дуже багато моя провина, що я так багато, що я так е, погано розмовляю українською мовою.
А поки що я придумав вже свій диз- дизайн. А, і я думаю, мені знадобиться більше цього каменю. Тому ми відправляємося у Незер, е, і там ми вже а, добудемо багато камню, ну, для цього. Ай, знову цей агент. Я ненавиджу його. Вліз до мене. Агент, ти не пам'ятаєш цього? Як, як, я ж, я ж тобі го- говорив, якого я ще у тебе запер. А, дивіться, я не пам'ятаю, але я просто добуду цього каменю. Ну, я не знаю, з нього можна робити цей, але я провірю. Мені це треба. О, дивіться, я е, хочу вам сказати. Оце, а, зато у мене Майнкрафт українською мовою. О, Brawl Stars у мене російською, а от оце українською. От, я патріот. <laughs> Хе-хе. У мене ще є підвис... Підві... підвиска. Блін, під... під...
Подвес.
Подвеска это на русском. А, а в мене усе на українській. Ну, стараюся українською говорити, не суржиком.
Там водоем нашел.
Намагаюся. Який ще водоєм?
Ну, ты когда ко мне подойдешь, я тебе покажу, если что, что вода появилась.
Так у мене там підводна шахта.
Ага.
Прямо під домом. Ой, ти куди там пішов? Ага, тут. Ой, мене так прогружали. А, там, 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 я, там я знаю.
Я нам строю типа ступеньки, чтобы мы не падали, когда бывает поднимаемся.
Ага, ага, розумію. А, ну ось таку. с- м, Добре, добре, молодець. А де ти там зламав блоки і була вода?
Опа.
А, ну там. о, Там завжди буде вода, там не копай. Ти ж ти ж бачив, що у мене оця от, е, о, оце от озеро, воно ж там е, ну, підводне озеро, там шахта. Бачив ти? Ну, окей, я йду до верстака. Для того, щоб. Ой, як мені погано усе видно, тому що я так поставив камеру, щоб вам було дуже добре видно. О! Так, я правильно зрозумів. Тепер робимо багато оцих базальтових штук. Я сказав ще одну. А, я не можу ще одну таку базальтову штуку зробити. О, все. Тепер у мене є багато базальтових штук.
Е, ідемо додому і продовжуємо робити мою хату. Вже десять хвилин. Давайте я зараз е, а, дороблю стінки, і я думаю, усе, тому що. Е, е, давайте. А, а, тут у мене прохід буде. А, давайте да, два блоки і тут теж два блоки. Давайте ще ось тут доба- добавимо ось таку штуку. Ага, мені ще дуже зараз буде дуже складно це робити. А, ще... А, ні, не дуже складно. <laughs> О, навіщо ти сюди прийшов? Як тобі дизайн?
Там написано.
Дякую.
Даже очень.
Дякую, дуже дякую.
Моя хата видна.
Так, так, і, і твою хату видно. А! А, я закрився! <laughs> Е, де?
Ну, пока кашляю.
А, ні, не помру. Ух ти, вже дванадцять хвилин. Так, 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 треба швидше робити стінку. І потім ми усі станемо і будемо прощатися.
Ко мне собака пришла.
Ну, хай там або. О, у мене є кіс... кістки! У мене є багато кісток. У мене є багато кісток. Хай воно там буде, я зараз вже прийду. Якщо ти хочеш, то можеш її приручити.
М. Ну.
Ага, тут три. Тоді тут буде. Е, тут буде ця двері. О, давайте ламати. ламати. Тільки не бій. А, ну можеш її бити, якщо що. Ну ти тільки не вбій. Не вбивай.
Не-не-не. Я собаку не трону.
А, ще зараз, зараз отак от робимо.
Я собаку, но не лутаю
Так, так робимо. Ну, так робимо. Ага, стоп. А... Окей, маєш ти сюди. Зараз, я думаю, ми вже закінчимо, тому що, ну, таке довге відео, ну, довге.
У себя в доме.
Да, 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 да. У мене, отак, у мене вдома. Ага. Ну, я думаю, гарно виглядає. Ти потім оціниш і скажеш.
Ну, давай, оцінюй.
Ого. Красиво.
Дякую. Давай.
Двери сюда поставить.
Да, так, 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 так. Тут будуть ще двері. Окей, давай підходь. І зараз будемо говорити. Дякую за перегляд. Е, давай, ти можеш сказати, але тебе не буде чутно, але говори. Хе. Окей.
Дякую за перегляд.
Окей, він сказав. Е, е, окей, дякую за перегляд. Е, е, усім goodbye. Е,